Єновина, друзі. Вражений представник ТЦК та мобілізація зараз примусова. Дослухайте до кінця. На ефір Радіо Свобода прийшов представник ТЦК, і його журналістка питає, чи він не вражений від звіту Лубінця, представника Верховної Ради по правам людини. Ну, звіт дійсно сенсаційний, тому що там рознесли ТЦК в пух і прах, порушення прав, зріз, реагують тільки на розголос. Ну, я вже про це розповідав. І от він каже: так, я вражений, що в цьому звіті порівняли мобілізацію 22-го року і 25-го, 26-го року. Ну, у 22-му році півроку, там навіть до кінця року, вона практично була добровільною, люди самі йшли і мобілізувалися. А потім вони ще приходили якийсь період по повісткам. А зараз, каже, вона примусова, повністю примусова мобілізація. Він це прямо абсолютно сказав. І, ну, знаєте, мене дивує, чому цей представник ТЦК не вражений від того, як ну, його колеги порушують права громадян, як вони вбивають людей, випадок в Дніпрі, як вони, ну, взагалі займаються просто безпреділом в багатьох сферах. І це не примусова мобілізація, це примусова мобілізація з порушенням закону про мобілізацію, прав громадян і з корупційною складовою. Отак треба говорити, правдиво. Ну, а те, що люди зараз не йдуть, ну, однозначно люди не йдуть, тому що люди бачать, що відбувається навколо. Ну, і тут не тільки ТЦК винні. Ідіть, дивіться відео, напишіть свою думку, лайк, репост, підписка, телеграм-канал Єновина в шапці профіля. Підписуйтесь.